Спортивні шкарпетки унісекс Crane Aldi Німеччина, де одна пара вартує лише сорок гривень. В цьому лоті дев'яносто сім пар. Вони упаковані ось так по дві пари. Деякі можуть бути без упакування по одній штучці або в упакуванні ось такому. Як я вже сказала, дев'яносто сім пар, три тисячі вісімсот сорок гривень за увесь цей лот. Вони чудово підходять для занять спорту, фітнесу, бігу, для повсякденної носки взагалі супер варіант. Вони будуть дуже щільні. Ущільнений носочок іде, по підошві все ущільнене і п'яточка. Подивіться. Оекотекс стандарт сто, Комфорт Cool Max, шістдесят чотири поліестер, двадцять чотири поліамід, одинадцять бавовни, п'ять еластан лайкра. Вони будуть дуже круто тягнутись. Давайте подивимося по кольорам. Ось такі сіро-чорні та темніші. Ось такі та з розовеньким можуть бути. Далі показую ось такі сіруваті, рижики можуть бути. Класно взагалі виглядають, абсолютно базові стандартні кольори. Показую, як вони виглядають в розгорнутому вигляді. Вони такі середньої довжини. Класна, і класний у них манжетик. Бачите, як він легенько тягнеться, але при цьому він буде круто фіксувати на ніжки і не перетискати, не обмежувати рухи. Ось так класно лягає по ніжці носочок. І буде дуже круто виконувати свою функцію. Він не буде не сковзити, нічого. Ось так виглядає. Давайте пройдемось по розмірам. тридцять п'ятий тридцять сьомий буде розмір, тридцять восьмий сороковий буде розмір, сорок перший сорок третій розмір, сорок четвертий сорок шостий розмір. Класний розмірний ряд, підійде як і для жінок, і для підлітків, для чоловіків. Вони дуже зносостійкі. Подивіться. Загалом дуже класно виглядає і більшість іде в упакуванні по дві одинички. сорок гривень за одну пару. Звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти ви знайдете під цим відео або ж в шапці профілю.